Так, всім вітання. Вже ми трошки показували цю пічку. А сьогодні знімемо сюжет, як у нас печуть хліб. Піч вже, ну, хто бачив, хто не бачив, нестандартна. Чим нестандартна? Тим, що бачимо, дим ніде сюди не виходить. Тут просто двері печі, нічого немає. Ну, вони ще зараз не накалилися, але коли закриємо, потім вони будуть дуже гарячі. І не знаю, хто нас придумав перший робити. І робиться з цієї сторони, ну, подача через двері, а вихід такий в димохід з зворотньої сторони. Але мене так не получалося зробити з зворотньої сторони. І за те, що тут димохід, і все-все там, ну, десь в мене є фотографії, може, потім покажу, вже розказував про це. Можливо, хтось бачив, можливо, хтось перший. І зробив вихода з цієї сторони. Бачимо, просто сюди раз і вихід. Получається, з цієї сторони немає ні сажі, нічого. Єдиний трошки момент, якщо дуже-дуже багато дров вступає в реакцію, бачимо, так нерівномірно горить, трошки як то такими ривками. Ну, це залежить від розміру цього отвору. Якщо зараз ці двері повністю відкрити, то сюди може виходити дим на будиночок. О, ми робили трошки менші дверцята, потім збільшували. Хтось там мені писав, він там займається теж, робить там і такі як каміни, там приготовляння їжі і опалення. Каже, що я перемудрив, сильно великі розміри, це зайве. Розумієте, це ж мене ж не духовочка. Це не духовочка, піч. Не пам'ятаю точно розмірів, але піч велика. Піч дуже велика. Десь метр на 90, напевно, щось таке. Якщо пам'ять не зраджує. Чи 80 на 90, чи 90, ну, щось таке, не пам'ятаю точних розмірів. Трошки бачимо, трошки, якщо дуже активне горіння, трошки, трошки йому. Ага. Як то хоче, як такі ривки є. Зараз воно прогорить і заспокоїться. І так виходить, що воно обгріває, ну, прогрівається цим все по кругу. Так, зараз ще раз подивимося, як горіння відбувається. Поступає холодне повітря сюди. Та сторона печі вища на 2 сантиметри, якщо мене пам'ять не зраджує. І виходить, вогняне полум'я, ну, тут відеокамера не передасть, рухається аж всі ті кути, добре-добре прогрівається. Бачимо, тут прогрівається і полум'я йде. Бачимо, під самі двері, отут, скільки двері, тут все полум'я, бачимо, отут все прогріває. Ну і вихід, димохід. Тут не знаю. В щілину. А в щілині трошки видно вогонь. О, камера може зловити, бачимо, вогонь туди пішов. В димохід.
Проблемка виникла в тому, ми ці двері трошки менше робили, підбирали, практично збільшили. Якщо активне горіння, йдуть такі хлопки. Хлопки в чому? В тому, що хапає порцію повітря, потім як воно швидко вступає в реакцію, і фух, аж сюди може огонь вискакувати на будиночок із димом. І знаєте, як ми з цим боремося? Ну, ще ми так її, <laughs> піч вже зроблено давно, але вона тільки пробуємо її експлуатувати. З чим боремося? У нас є тут ще додатковий такий канал для пари. Зараз я підсвіточку. Для пари. Він йде напряму в димохід, бачимо. В димохід такий канал йде. Тут такий добрячий потік. Добрячий потік повітря. І ми його відкрили. І зменшили це як регулятор тяг, знаєте, є. Зменшили тяг, бо там 250-й димохід і засильна тяга. Просто запресовувати шибер не вирішує проблеми. Це не те. Відкрили, ми дали додаткове повітря, горіння пішло м'яке. Ну, будемо ще випробовувати в цього. Як коли, яка погода чи ще що, яка, ми, ну, її мало випробували, там декілька разів хліба спекли. Вона зроблена була, але кажу, що вона тут дещо не подороблена, я вже показував тут. Бачимо, такі дверцята мають бути, там насос, трьохходовий клапан, там все-все, там півкотельні. Там мають бути дверцята, все воно так. Тут бабуся живе. Ну, сьогодні ми покажемо, як хлібчик тут спечеться. І що з того буде. Вогню повна піч, все кругом прогрівається прекрасно. Бачимо, там вже біленьке. Якщо біленька цегла, значить вона прогріта. І бачимо, над вогнем біленька, ще та сторона трошки чорніша, але зараз вона прогріється, вже все вибілюється. Бачимо, та сторона, де вогонь ближче, трошки так положили дрова. Вже бачимо, все біленьке, все біленьке, вже чорне прогоряє. І тут починає, о, на очах просто світліше є цегла. Ну, камера не передає того всього. Та й тут таке випромінювання, що в мене вже телефон дуже гарячий. Треба втікати звідси, бо перегріємо. Так, прогоріло. Бачимо, все стало біленьке. Це говорить про високу температуру. Ну, мабуть, ми знайдемо все-таки термометр, просверлимо. Раніше тоді, коли я робив, не було просто таке, ну, як не було. Не знаю, я так от не міг знайти такий термометр, точніше, десь вони були, щоб знати, яка там температура. Жар розсуне по всій печі, черінь напікається, черінь із червоної цегли. Хліб вже в формах. Будемо вставляти. Побачимо, що з того вийде.
Так, хліб пішов в піч, але нема термометра. Ну, треба вгадувати, розумієте. Каже дружина, що трошки перетопили піч, бо я бачу, воно так все вибілилося кругом. Все біленьке. О, вже прихоплює, бачимо. Сильно вона біла, бачимо, перегріта піч і трошки її прихоплює. Цей раз треба вгадати, не топити. І бачимо, трошки нагрів дверей, можливо, навіть, да, перегрів дверей більший, аж фарба псується. Поміняла свою структуру. Бачимо, ця така фарба була. Минулого разу так не мінялося. Бачимо, тут нічого не перегрілося. То така, коротше, робота, треба вгадувати. Коли однакова піч, однакові дрова. Трошки не такі дрова, більше, менше, тут треба все таке. <laughs> Це не електрична вам духовочка, що там виставив на термостаті температуру і вона тримає. А тут треба наловчитися. Цей раз, напевно, хліб спалиться. Що, на жаль, ми зайняті іншою роботою і прийшли, а що тут бачимо? А бачимо, що хліба нашого немає в печі. Хліба в печі немає. Піч чистенька, піч світленька. Її натопили трошки, кажу, замісно. Це, ну, по цьому вибіленню можна побачити температуру. Бачимо сам черінь. Ми цеглу навіть шліфували, рівненький, гладенький, все по рівню, все файненько, пече файненько. Це з тим горінням трошки, коли багато дров, як таке трошки, як пухкання є. Ну, бачимо, трошки перетоп був. Був трошки перетоп, але нічого страшного, такий хліб не спалили. Не спалили хліб ще на грані, розумієте, ще б трошечки. Коли виймався, я не вловив той момент. Хліб, ай, пахне дуже гарно. Домашній попробую зараз, коли закінчиться, з магазину не хочуть їсти. Не хочуть їсти. Отака у нас сьогодні історія. Ще раз повторю, габарит немалий, і за те, що там повноцінна піч велика, повноцінна велика плита і повноцінний твердопаливний котел. Ну і там ж залишилося зайве місце, там ще виходить як, ну, котельня, частина котельні. Вже ми це все показували, там частина котельні, там труби все в стінах, в стінах, все кругом поховано в стінах, тут теж десь опалення, там де в стінах, все в каркасові поховано. Таке у нас агрегат. Пишіть свої думки, коментуйте. Пече файненько, все з тим горінням, ну, я кажу, перше робив так, щоб отвір сюди був, на собі придумував. І трошки-трошки там десь якийсь момент є не зовсім ідеально вдалий. Один раз горить якось файненько, один раз горить трошки, коли Повна піч, трошки, як таке кажу, бахкання, як не вистачає. Ну, якби засильна тяга, воно випалює повітря, потім заходить знову такими ривками трошки йде. Це не зовсім приємне. І не до кінця ми його перемогли. Ну, кажу, перемогли трошки тим, що ми збільшили оці дверцята для подачі повітря. Їх були, ми пробували менше робили, потім розширювали. Ну, коли вже остаточний розмір робили. Це допомогло. І даємо підсос напряму повітря в димохід в обхід цього. Трошки зменшуємо тягу, бо там зверху димохід 250, я вже казав. Отаке. Ну, зараз тепленько. Що тут у нас в будиночку? В будиночку 28 тут, на вулиці 16 в тіні, хоча насправді там більше. По нашому Змійовикові вже там не топилося 3 тижні. Ну, трошки в плиті десь протоплювалося, там були десь холодні, побачимо 34 градуси, хоча вода ще біжить така літненька. Вода літненька, така ще, ну, ще майже душ можна приймати, якщо людина така любить не гарячу воду, літом жару можна навіть душ приймати. Все, дякую всім за перегляд. Коментуйте, критикуйте. Хто не підписався, підписуємося і слідкуємо за каналом, будемо ділитися ще багатьма цікавими моментами. Всім до зустрічі!